Нересницька Т Г приєднується до акції, е, обласної такої акції «Різдво на Закарпатті» е, щодо святкування новорічних різдвяних свят, які у нашому краї дуже популярні і дуже так масштабно відзначаються, навіть незважаючи на коронавірус, на ковід. Я думаю, що це родинне свято, свята вечеря різдвяна така. От, ну, в Закарпатті, в історичному Закарпатті немає куті, на відміну від е, е, інших регіонів України, але у нас є керечун, такий кладуть на стіл. От, це різдвяний хліб. І я думаю, що ці свята, незважаючи на ті перипетії, які є в нашій країні, відзначаться з радістю, задоволенням народження Сина Божого, його воплочення, от, який понад дві тисячі років вже народжується, і відзначаємо це, це свято. І всім веселих, радісних, щасливих свят у сімейному колі, в родинному колі.